Цілі водоспади утворюються у під'їздах багатоповерхівки за адресою вулиця Крошенська, тридцять дев'ять. Власниця квартири, що знаходиться на останньому поверсі будинку, каже, уже втретє вона мусить переклеювати шпалери.
На запити наші ЖЕК не реагує, е, нічого не робиться. Останній раз так само, після коли були ось три дня зливи, заливало повністю, заливало, е, капало і на поверсі, заливало щитки, в одній з квартир е, навіть закоротило і перегоріла проводка.
У квартирі Оксани у дощову погоду вода затікає у всі кімнати. Через це на стінах і стелі з'явився грибок, а фарба полущилася і ледь-ледь тримається. Ситуація не краща і в інших жителів.
И буквально
Я це все зачищав. Буквально три тижні пройшло, і знову проступає грибок.
здесь тоже зачищенная.
Уперше Оксана написала звернення до ВЖРЕПу номер чотири ще у грудні дві тисячі двадцять другого року. Відповідь не отримала. Згодом ситуація неодноразово повторювалася.
На запити, е, скажімо, офіційної відповіді на жодний запит немає, а усна відповідь – скидайтесь кошти. Вони ніяк не аргументують. Тобто на звернення вже мого чоловіка до заступника, до Ковпака, він сказав, ні, я нічого не знаю, ми там десь там положили два рулони рубероїда і на цьому все.
За словами заступника начальника ВЖРЕПу номер чотири Віктора Ковпаки, дах потребує капітального ремонту, проводити який мають за співфінансування мешканців і підприємства.
Ми купляємо більше п'ятдесят відсотків матеріалу, плюс вони, плюс ми наймаємо бригаду, і бригада робить ці ремонти. Оце треба, там треба зробити капітальний ремонт покрівлі сто, над квартирою сто п'ятдесят дев'ять.
Віктор Ковпака стверджує, що мешканці будинку мали самостійно вийти на зв'язок із власником квартири номер сто п'ятдесят дев'ять, аби він частково профінансував капітальний ремонт даху.
Мешканці сто п'ятдесят сьомої, сто п'ятдесят восьмої квартири не реагують, тільки звертаються по всіх інстанціях, ро-, як на зустріч ЖЕКу не йдуть. Бо ми не знаємо, де власник, ми його не бачимо.
Чому жителі мали самостійно шукати сусіда, незрозуміло. Однак Віктор повідомив, що власника квартири номер сто п'ятдесят дев'ять таки знайшли. На співфінансування він погодився, і незабаром дах мають відремонтувати.
Йому дали телефон бригади, яка буде робити. Вони сказали, який матеріал треба від його. Тільки він його закупить, стаємо і робимо.
Протікаючий дах – не єдина проблема мешканців будинків, які входять до сфери управління ВЖРЕП номер чотири. Жителі скаржаться на загальний стан під'їздів і дитячого майданчика.
Там подойти до в дом, заходить в під'їзд невозможно. Я там була, упала, навіть руку поламала, тому що скользко, все, все скорожене, ніхто його не ремонтує. Ми скільки начальнику ЖЕКа дзвонили, він: "Хорошо, я подивлюся, я зроблю".
Відремонтувати цю пісочницю чи навіть ту гірку, в яка вже розвалюється, ну там навіть неможливо, навіть діти сповзають, вона там геть і в дирках. У нас немає де гратися, у нас все поломано.
Відповідь на ті зауваження у Віктора Ковпаки одна. Будуть офіційні звернення, будемо вирішувати. Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.